Який в тебе топ-5 українських футболістів від п'ятого до першого місця і аргументуй. П'яте місце.
Степаненко.
Чому?
Та не знаю, такий хороший тип.
Хороший тип.
Так.
Просто за те, що він хороший тип, він на п'ятому місці.
Так.
Четверте.
Ну, Циганков.
Циганков за що?
Такий привабливий.
В якому сенсі? Ти б його пригостив тортиком?
Я би з ним ще й на каву сходив.
Ще й на каву. Добре, третє місце.
Третє місце хто? Ну, Мудрик друге. Третє місце пропустив.
Третє Мудрик. А чому третє?
Ну, не знаю. Ну, такий хороший спортсмен.
Хороший спортсмен.
Да, ну, бачу його сторіс.
Ага, через ти бачив сторіс, тобі повезло, бо я не бачу. Друге місце.
Друге місце, ну, Лунін.
Лунін, друге місце Лунін. Зрозуміло. Перше.
Довбик, Довбик,
Довбик, Довбик, все. Чому Довбик?
Ну, не знаю. Такий на масі.
На масі. Ти хочеш бути схожим на Довбика?
Да.
Чим?
Фігурою.
Фігурою.
Так.
А як футболіст?
Ні.
Ні, не подобається. Ти його тільки за фігуру поставив на перше місце.
Так.
Слухай, ну якщо ти як хлопець ставиш іншого хлопця за фігуру на перше місце, то йди їж тортик.